Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми з вами переходимо вже до нової теми, яка буде називатися множення раціональних чисел, і протягом кількох уроків розберемося, як працюють правила, які вони для того, щоб обчислити добуток двох раціональних або трьох чисел. Отже, подивимося, як це все треба виконувати. І для початку пропоную переглянути і пригадати, а як же ми виконували обчислення чисел в п'ятому класі. Зрозуміло, що ми мовили вели тільки про додатні числа. Взагалі ми не розуміли, да, що крім ось таких чисел без знака, да, тепер ми їх називаємо додатні числа, можна ще виконувати дії саме з різнознаковими числами. Отож, для початку давайте повторимо. І зараз у вас є певний час для того, щоб ви могли швиденько ці завдання виконуються усно, переглянути, а скільки ж це буде, і, відповідно, перевіряємо. Отже, 0,2 помножити на 4, це у нас буде, відповідно, 0,8, так, я думаю, що ви здогадалися. Далі 2,1 помножити на 3, це буде 6,3. 0,7 помножити на 10, перетягуємо кому на одну позицію в правий бік, це буде 7. Далі 0,5 помножити на 2, це буде одиничка. Деякі з вас можуть сказати, як це ми множимо на 10 або множимо на 2 і отримаємо менше число. Ну і от наразі, якщо, наприклад, 0,5, можна додати такий синонімум до цього слова, половина від 2, це буде одиничка. І 0,25 помножити на 4 також буде одиниця. Ось таким чином ми виконували з вами раніше, тобто ми взагалі не бачили ніяких знаків, не звертали на це увагу, а виконували традиційним способом, застосовуючи певні правила множення. Ну і ми з вами казали, що множення, звідки взагалі береться множення. Да? Тобто, якщо ми, наприклад, маємо 4 однакових доданки, 2 помножити, 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2, це, відповідно, ми, підрахувавши всі доданки, коротше, через множення, ми можемо написати, що це буде 2 помножити на 4. Ну, так само ми беремо ось наступний приклад, підрахувавши, маємо 7 п'ятірок і множимо, що це, пишемо, що це буде 7 помножити на 5. Отже, будь-яку суму можна поміняти через множення, якщо ми додаємо однакові доданки. Ну, ось, наприклад, якщо у нас змінна, то ми рахуємо, що таких доданків 6, і, відповідно, це буде 6 помножити на а, або просто ми далі будемо читати 6а. Та сама історія працює з доданками, якщо вони будуть від'ємні, тобто ми рахуємо, наприклад, що мінус 2 у нас зустрічається тричі в передостанньому прикладі. Отже, я можу записати, що мені потрібно мінус 2 взяти 3 рази, тобто мінус 2 помножити на 3. Ну, така сама історія в останньому прикладі. Ми бачимо, що доданок мінус 0,3 у мене зустрічається тричі. І, відповідно, Від'ємне число беру у дужки. Отже, будь-яке додавання можна у нас замінити множенням, або навпаки, будь-яке множення можна представити. Ну, от саме звідси ми з вами говорили про як же у нас можна представити множення. Так, ну і тепер будемо розбиратися, як же помножити два числа, які взагалі у нас можуть виникнути ситуації при множенні. От можуть бути такі, да, якщо ми множимо два додатніх числа, ось, далі множимо два від'ємних числа і множимо різнознакові числа. Це може бути варіант мінус на плюс або плюс на мінус. Це абсолютно рівнозначні ситуації, тому роздивляються як один із варіантів різнознакові числа. Ось, ну і тепер дивимося, як це все працює. Перше правило, яке ми сьогодні роздивимося, а що ж у нас отримається, якщо ми будемо множити два числа з однаковими знаками? Треба перемножити модулі цих чисел і перед результатом поставити знак плюс. Ключові слова, які треба запам'ятати з цього правила, що якщо ми множимо однакові знаки, числа з однаковими знаками, у будь-якому випадку у нас виходить знак плюс. Ось таким чином. Мова йдеться про два числа. Добутком двох чисел з однаковими знаками є число додатнє. Ну і ось тут нижче розписується, що ми беремо модуль числа мінус 2, модуль числа мінус 6, а потім тут ще пропустили, да, можна було б написати, що це буде 2 помножити на 6 і, відповідно, дорівнює 12. Зрозуміло, що ми це все будемо виконувати усно, уже ми говорили неодноразово про модулі, і отже ми зразу множимо 2 помножити на 6, це буде 12, і два мінуса нам утворюють плюс, плюс, який можна не писати. За умовчуванням ми домовилися, що знак плюс у підсумку можна не писати. Далі 2 помножити на 6. От якщо ми беремо в першому прикладі, взяли два від'ємних числа, а в другому прикладі беремо два числа без знаків, а це означає, що вони додатні і отже мають знаки плюс, тобто плюс помножити на плюс. Ми беремо по модулі ці числа і, відповідно, результат бачимо, знову виходить додатній. Але знову повторююся, що надалі ми модулі писати не будемо, а відразу будемо записувати результат. Отже, основне правило перше, яке ми будемо користуватися при множенні раціональних чисел, і це правило нам говорить про числа, які мають однакові знаки. Так от, якщо два числа з однаковими знаками, то результат у нас буде додатній. Ставимо знак плюс або отримаємо додатній результат. Ну і от для закріплення давайте спробуємо роздивитися, як це працює. Ну, припустимо, виконаємо приклад через один, да, ось таким чином. Ну, або Так, ось таким чином, через 1. Значить, 7 мінус 7 помножити на мінус 5, якщо це виконуватися за правилом, то ми домовилися, що потрібно взяти модулі цих чисел. Модулі цих чисел – це числа додатні, 7 помножити на 35. І отже, у підсумку у нас виходить число 35 зі знаком плюс. Плюс ми не пишемо. Далі мінус 20 помножити на мінус 50. Знову, якщо б ми виконували за правилом, мені потрібно записати ось так, далі 20 помножити на 5, і якщо ми підрахуємо, у нас відповідно виходить ось таке число 1000. Отже, число додатнє. Ну і останній приклад із цих, що ми зробимо, мінус 4 помножити по модулю на мінус 0,6, це виходить 4 помножити на 0,6, і якщо правильно підрахувати, ми множимо 6 на 4, це буде 24, і відокремлюємо ці цифри між собою комою, тому що у нас після коми в другому числі стояла одна цифра в десятковій частині. Отже, у всіх трьох випадках зверніть увагу, а якщо у вас є бажання, можете зробити і всі останні завдання, зупинити відео. Отже, у всіх трьох випадках ви бачите, що у нас виходить додатнє число. Чому? Тому що ми мали справу з множенням двох від'ємних чисел. Я думаю, що щодо множення двох додатніх чисел, от якщо б ми зараз умову поміняли там 7 на 5 або 12 на 10, немає сенсу проговорювати, тому що про це ми вже говоримо з вами фактично 6 років. Тому, починаючи з першого класу, тому це окремий випадок, який вже нам відомий, ми зараз роздивлятися не будемо на цьому слайді. Так, далі. Отже, перше правило ми зрозуміли. Думаю, що в порівнянні з додаванням і відніманням воно набагато простіше. Отже, а що ж буде, якщо ми помножимо два числа з різними знаками? Треба, <coughs> зверніть увагу, що тут ключові слова виділені жовтим кольором, але для вас давайте прочитаємо це правило повністю. Щоб помножити два числа з різними знаками, треба перемножити модулі цих чисел і перед результатом поставити знак мінус. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Отже, що нам потрібно запам'ятати? Що при множенні двох різнознакових чисел, зверніть увагу, зараз я кажу двох різнознакових чисел, чому в кінці теми сьогодні роздивимося, у нас виходить результат від'ємний. Тобто, якщо я множу мінус 2 на 6, тут уже не розписали про модулі, далі множимо 2 на мінус 6, в будь-якому випадку у нас виходить результат від'ємний. Тобто ми множимо, ми спочатку ставимо знак мінус, а потім виконуємо множення просто 2 на 6. І ось таким чином виходить у нас результат множення число від'ємне, якщо мова йдеться про два різнознакових числа. Так, ну і давайте на цьому слайді я бачу, що не всі приклади у нас різнознакові числа. Ага, ну тут в першому, ну, припустимо, ми ось тут поставимо знак мінус і, відповідно, знову візьмемо, виконаємо якісь завдання через 1. Ну, ось давайте так, наприклад. Да? Значить, ось таким чином. І дивіться, що ми робимо. Якщо ми множимо мінус 14 на 10, нам, відповідно, потрібно помножити 14 на 10, це у нас виходить 140. І знак мінус ми прописуємо. Чому? Тому що перше число у нас від'ємне, я дописала знак мінус, друге додатнє. І, відповідно, маємо результат мінус 140. Думаю, що в другому прикладі ви зрозуміли, я його не розписую. Наступне завдання. Знову у нас результат буде від'ємний, тому ми відразу ставимо впевнено мінус. І якщо ми візьмемо половину від двох, це буде одиничка. Отже, мінус 1. Далі мінус 3 помножити на 10, це дорівнює, знову її результат буде від'ємний, і 3 помножити на 10 – це 30, мінус 30. Так, ну і зверніть увагу, якщо, наприклад, тут ми беремо наступне завдання, у нас від'ємне число стоїть на другій позиції, тобто не на початку, а на другій позиції. І зверніть увагу, що якщо число стоїть на першому місці, його в дужки можна не брати. Якщо ж воно стоїть на другому, на третьому, на четвертому, тобто після першого числа, то, відповідно, від'ємне число береться в дужки. Знову результат буде від'ємний, і помноживши 20 на 7, виходить 140. Ну і останнє завдання. Якщо нам потрібно помножити мінус 50 на 20, знову результат буде від'ємний, і помноживши 50 на 20, маємо 1000. Сьогодні вже виконували таке множення. Ось таким чином працює друге правило. Ще раз запам'ятовуємо, що якщо ми маємо справу з різнознаковими числами, з двома, то результат у нас буде завжди від'ємний. Як це працює правило для більшості чисел, зараз розглянемо. Отже, взагалі наша табличка, можете зупинити відео собі і переписати ось таку таблицю, значить, як запам'ятати правило, для того, щоб або просто схематично якось собі позначити у зошиті, що якщо ми маємо справу з раціональними числами, тобто це може бути додатні числа, можуть бути від'ємні числа, ось, то відповідно, як вона працює. Якщо, значить, треба розшифровувати цю таблицю по горизонталі, да? Значить, перший стовпчик – це у нас число А, другий стовпчик – число Б і третій стовпчик – це результат добутку. Якщо ми множимо плюс на плюс, у нас виходить плюс. Якщо множимо мінус на мінус, то знову виходить плюс. Чому? Тому що кажуть ось так, два мінуса нам складається в плюс.
Якщо ми множимо різнознакові числа, у будь-якому випадку у нас виходить безпосередньо від'ємне число, отже, знак мінус. Ще раз можете зупинити відео, в скороченому варіанті записати ось такі правила. І тепер хочу прочитати нижню частину слайда і пояснити, що вона означає. Дивіться, ну, можливо, у деяких з вас вже виникали запитання, що ж робити, якщо кількість чисел не буде у нас 2, наприклад, а буде 3, 4 і так далі. Так от дивіться, і що робити в цьому випадку? Якщо у нас ідуть, наприклад, 3 додатніх числа, ну, припустимо, там 3 помножити на 5, помножити на 7, я думаю, що ви розумієте, що це буде результат додатній. Да? А от якщо у нас вже буде непарна кількість від'ємних уже чисел, подивіться, да? Ну, так само, якщо у нас буде, якщо кількість від'ємних множників непарне, то добуток – це число від'ємне. От, наприклад, мінус 2 помножити на мінус 3 і помножити на мінус 5. От як бачите, да, у нас три числа, а це у нас кількість від'ємних множників непарне, то добуток буде число від'ємне. Як це легко запам'ятати? У мене, по суті, три мінуса. Два мінуса складаються в плюс, а от один мінус залишається без пари, да? Тобто нам нема з чого утворити з нього плюс. Отже, результат буде від'ємний. І ось таким чином це працює правило. Ну, якщо, наприклад, я візьму, додам ще тут мінус 1 і, там, припустимо, мінус 8. Тобто 5 множників – це знову число непарне. Як в цьому випадку працює знову наше правило? Перші два мінуса у нас створюють плюс, третій, четвертий мінус утворюють плюс, а от п'ятий мінус знову залишається без пари. Тобто ось таким чином легко запам'ятати, а який же результат у нас буде у випадку, якщо ми будемо множити непарну кількість від'ємних множників. Якщо у нас кількість від'ємних множників буде парною, ну там, припустимо, мінус 2 помножити на мінус 4, на мінус 8 і на мінус 1. Я думаю, що ви розумієте, що в цьому випадку результат буде парний. Чому? Тому що перші два мінуса нам дають плюс, третій, четвертий мінус нам знову дають плюс. І отже, жодного множника, який залишився, від'ємного множника, який залишився, ну, скажімо так, без пари, у нас немає. Тобто всі мінуси складаються в плюс за рахунок того, що кількість від'ємних множників парна. Ну ось і все, що ми можемо з вами розібрати саме про множення раціональних чисел. Давайте декілька прикладів для закріплення і на сьогодні будемо завершувати. Хто дивився мої уроки постійно, то я анонсувала, що множення і ділення будуть правила набагато простіше, ніж додавання і віднімання. Тут жодних таких окремих випадків немає, тобто все просто і запам'ятовується дуже легко. Ну, от якщо ми, наприклад, в номері 1157 з вашого підручника, хто працює за підручником Олександра Істера, математика 6 працює, то ось, наприклад, усна вправа, яка допомагає запам'ятати правило. Який знак має добуток? Прошу, будь ласка, передивитися всі чотири завдання і просто для себе визначитися, рахувати результат не потрібно, просто навчитися визначатись, а який знак буде мати цей добуток. Ми дивимося, що мінус 2 помножити на 3, результат буде від'ємний. Чому? Тому що в нас одне число від'ємне, друге додатнє. Отже, результат від'ємний. Ну і тут легко підрахувати, це буде мінус 6. Так, далі. Друге завдання. Ми бачимо, що два числа додатніх. Чому ми здогадалися, що вони додатні? Бо знаки взагалі відсутні, а це означає, що ми ведемо мову про додатні, і отже, результат буде додатній, ну але взагалі можна цей знак плюс на кінці і не писати, просто записати відповідь, якщо ми виконаємо множення. І я думаю, хто із вас виконав це множення, тут, в принципі, так само легко це робиться, це буде 56,7, без знака. Можна писати плюс, можна не писати, так як ми робили це раніше. В прикладі 3 ми бачимо, що два мінуса нам складаються в плюс, і результат отримується просто 20 або плюс 20. Ну і останнє завдання ми множити не будемо, ми просто визначимо знак, бо там потрібно множити у стовпчик, маємо, що результат буде від'ємним. Отже, мінус і число, яке отримується при множенні 13 на 9,8. Ось таким простим способом ми визначаємо знак нашого добутку. Бачите, що все працює дуже просто. Ну і наступне завдання, 1158, пропоную записати собі в зошиті або проговорити усно, який результат у вас виходить при множенні. Тут треба обчислити, тому що всі завдання прості, ну і заодно повторимо правила, який знак у нас виходить. В прикладі 1 виходить 24, бо маємо справу з двома додатніми числами. В завданні 2 виходить мінус 30, 6 помножити на 5 – це 30, результат від'ємний, бо одне із чисел від'ємне. В прикладі 3 виходить результат, відповідь 21. Так, завдання 4 ми це не проговорили, це у нас буде на наступному році як окрема властивість, але я думаю, що ви розумієте, що якщо ми множимо 0 на будь-яке число, незалежно від того, додатнє воно, від'ємне число, ми цю властивість уже про додатні числа говорили, але ми просто її формулювали, що якщо 0 множиться на будь-яке число, це буде результат 0. Отже, не виключення із множення нуля на від'ємне число, це буде число 0. В п'ятому завданні виходить мінус 56, один із чисел від'ємне, і таблицю множення пригадуємо 7 на 8 – 56. І в завданні 6 знову звертаю вашу увагу, не дивлячись на те, що 0 у нас стоїть на другій позиції, тобто множник, який йде після першого множника, все рівно результат у нас виходить число 0, незалежно від того, на яке число ми будемо множити, на додатнє чи на від'ємне. Так, ну, я думаю, що особливих питань немає, бо завдання дійсно дуже прості, відпрацьовуємо правило множення. І наостанок повторимо, а як же у нас виконується множення, якщо вже ага, тут числа у нас ідуть одні й ті самі. Якщо ви уважно подивитеся в завданні 1159, що у нас відбувається. Зверніть увагу, що множники одні й ті самі. Тобто для того, щоб виконати множення, нам достатньо виконати остовпчик, ви розумієте, да, і що незалежно від того, які знаки у нас стоять, результат множення, бо мова йдеться в правилах про множення модуля цих чисел, буде один і той самий, тому давайте для початку пригадаємо, як виконується множення двох чисел. 13 помножити на 19. Є спосіб, як це зробити усно. Я думаю, що під час онлайн-уроку, можливо, мені хтось запропонує, як це зробити. Ну, але наразі я нагадаю традиційний спосіб, як це зробити. Спочатку ми множимо дев'яточку на 13, і у нас виходить 3 на 9, це буде 27. 2 запам'ятали, 1 помножити на 9, це буде 9, плюс 2 – 117. Далі ми переходимо множення на одиницю, і при цьому я нагадую, що ми виконуємо зміщення на одну позицію в лівий бік, отже, трієчка підписується вже під одиницею, і ось тут у мене буде 13. Ну і далі додаємо 117 і 13, отже, маємо 247. Тепер будемо записувати, які у нас будуть результати. В завданні 1 маємо відповідь 247. Далі в завданні 2 виходить у нас те саме 247, але враховуючи, що у мене один із множників був від'ємний, тому результат буде мінус 247. Я думаю, що ви побачили, що той самий результат буде в прикладі 4. Чому? Тому що один із множників від'ємний. Ну і, відповідно, завдання 3. Бачите, я отак от у стовпчик напишу. Чому? Тому що правила одні й ті самі працюють. А якщо ми множимо два від'ємних числа, у нас знову виходить результат додатній. Ось так швидко ми сьогодні з вами, думаю, не дивлячись на те, що вже завершується тиждень, думаю, що ми з вами повторили, не стільки розібралися, да, з новими правилами, скільки частинку повторили. Ну і маю надію, що ви запам'ятали. На наступному році роздивимося більш складні приклади. На сьогодні будемо завершувати. До наступного уроку.